Маємо ось такі магазинчики під здачу. Там в кінці молочні товари, потім перукарня, далі фрукти, сухофрукти, ну а ці ще інші в оренді. Ну і хотів показати, як організовано резервне живлення цих магазинчиків. Так, аби не стояли генератори під кожним магазином, не гарчали, не воняли, коли немає електроенергії. Зараз підемо і я покажу. Ось я вже прийшов на боковий фасад цієї будівлі. І таким чином виконано резервне живлення. На кожен магазинчик є свій окремий бокс, свій лічильник, ну і вони підписані. Є своя нумерація. У нас є лічильник, є ввідний автомат і трьохпозиційний перемикач. Також є силова розетка на 32 ампери, однофазна, для генератора. І таким чином генератор ви встановлюєте в стороні від магазинчиків самих. Вони не воняють, ці генератори, не гарчать. Тут буде антивандальна така сітка, де будуть зберігатися ці генератори. Продавець прийшов, завів генератора, переключився, і генератор працює. Так замовник попросив зробити. Попростіше, подешевше. Ну, якось так зробили. Гофра для зовнішніх робіт, кабель теж для зовнішніх робіт, алюмінієвий. Ну і бокси теж зовнішні. В принципі, на сонці вони не розтрухнуться. Тому, можливо, комусь такий лайфхак згодиться.